SikaLatex – це модифікуюча добавка для розчинів, за допомогою якої вони здатні приклеюватись навіть до скла. Використовуються разом з адгезійними цементними розчинами та ремонтними будівельними сумішами. SikaLatex суттєво покращує характеристики цих розчинів. Для підготовки розчину з використанням SikaLatex налийте воду у ємність для змішування, після чого додайте SikaLatex у необхідній пропорції. Змішайте попередньо цемент та пісок, після чого додайте їх у ємність та повільно розмішайте, щоб уникнути грудкування. Продовжуйте ретельно розмішувати до отримання однорідного розчину без комочків. Проведемо експеримент. Нанесемо на один лист скла звичайний будівельний розчин, а на інший – розчин з додаванням SikaLatex. Як бачимо, після висихання суміш із додаванням SikaLatex міцно тримається на склі. У той час як звичайний розчин не тримається взагалі. Адгезійна суміш із додаванням SikaLatex суттєво знижує ризик утворення тріщин та пилу при використанні зі старим та новим бетоном, штукатуркою та ливарними розчинами. Забезпечує високу міцність та водонепроникність різноманітних цементних стяжок, в тому числі у системі «Тепла підлога». При використанні у розчинах для кам'яної кладки покращує їх хімічну, корозійну та карбонізаційну стійкість. Добавка SikaLatex підвищує адгезію розчинів для кладки цегли та бетонних блоків. Вона сумісна з цементом, вапном та гіпсом і також значно знижує ризик утворення тріщин після твердіння. SikaLatex забезпечує високу водонепроникність вже через один день. Вона зручна у використанні, значно підвищує адгезію, еластичність, морозостійкість та водонепроникність суміші, залишаючи її паропроникною.